Україна повернула з російського полону 75 захисників. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Воїни ЗСУ та Нацгвардії, прикордонники, четверо цивільних. Усі вони вже на рідній землі. Про всіх пам'ятаємо, докладаємо максимум зусиль, щоб знайти кожного і кожну. Дякую команді, яка працює над обмінами, йдеться у повідомленні.
Слава Україні! Героям слава! Повернення, хлопці! Слава Україні! Повернення! Герої наші, повернення! Великі молодці!
Кожному.